Треш, манікюр треба зробити.
Та мені теж.
До речі, ти знайшла роботу?
Знайшла роботу, офіціантом в ресторані працюю. Доброго дня, мене звати Анастасія. Сьогодні буду вашим офіціантом. Будь ласка, меню. І американо подвійний.
Це що таке? Воно на фотографії було інше.
Перепрошую, зараз все виправимо. Доброго дня, ваше меню. Та з грибами і кава.
Ой, я перепрошую, я вже хочу карбонару.
Меню.
Я замовляла лате без молока, це подвійне американо. Я перепрошую, але воно не їстівне. А меню можна? Воно якесь не таке.
Не таке тобі? Не таке? А лате без молока таке? Знайшла роботу, працюю офіціантом в catering. В catering DZYGA я сама обираю, коли хочу працювати. В catering завжди нові локації, відповідно, є багато подій з цікавими різними форматами. А якщо ти хочеш кар'єрного зросту, то тут він точно є. Тому чекаємо саме на тебе в нашу команду DZYGA catering.